З метою популяризації спорту та залучення інвалідів до занять фізичною культурою і спортом в районному Народному домі відбулися змагання з шахів, шашок, армреслінгу та дартсу серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Ініціатором змагань виступили районна асоціація інвалідів, управління праці та соціального захисту населення Дрогобицької райдержадміністрації за підтримки відділу молоді та спорту Р Д А. На відкритті спартакіади з вітальним словом до учасників змагань звернувся заступник голови районної державної адміністрації Олександр Філіпенко, який побажав їм успішних виступів та здоров'я. Змагання пройшли цікаво та в дружній атмосфері. Про це розповів один із учасників спартакіади Василь Шемеляк.
Змагання, вони необхідні для людей, а ще з такими вадами інвалідності. От, о. Трохи вони оживають, чують себе більш е, такими людьми, що щось, на щось ще вони здатні, ще є порох в порохівницях. І стимул до життя, звичайно. Це є взагалі прекрасно і добре, коли на це виділяють гроші, організують людей. І хочеться подякувати цим людям, котрі, все, котрі сприяють цьому всьому.
Кожен, кожен із вас буде по три партії грати.
Раз, положи. Тримай.
Тримай.
Реванш.
Ще трошки тримай. Тримайся.
Сильний, малий, малий, твій сильний.
Так, допомагай другою рукою.
Переможці були нагороджені кубками та грамотами, але задоволення від спілкування та участі отримали всі спортсмени.
За зайняте перше місце серед інвалідів в шахах нагороджується Шемеляк Василь. Вітаю. Нагороджується Кузьма Богдан за третє місце. Нагороджується за друге місце Бориславська Марія.
Ну і перше місце Бориславський Степан.
Подякувати голові районної асоціації інвалідів, який десь відгукнувся на наше запрошення, організував таке свято спільно із нами. І також за участь йому нагородити його грамотою і пам'ятним кубком.